Верба – символ України. Без верби та калини нема України. Ця відома приказка повною мірою відображає те почесне місце, яке займає в наших серцях прекрасне деревце з пухнастими котиками. Дивлячись на них, на душі стає тепло і легко. Майже в усіх народів є улюблені рослини-символи. В українців верба й калина. Верба – одне з найулюбленіших дерев у народі. Здавна супроводжує вона людські поселення й оселі. Обсадити вербою ставки й річки значить укріпити береги. Здавна криниці копали під вербою, бо вона природний фільтр. У річці воду для пиття також брали під цим диводеревом, а у відро клали вербову дощечку. Це дезінфікує воду, поліпшує її смакові якості. Верби красуні над ставом – традиційна прикмета українського села, що повсюду зображається в усній народній творчості. Верба – одне з найкрасивіших деревець нашої рідної України. Які ж гарні та ніжні в нього гілочки. Їхній тендітний цвіт у вигляді пухнастих котиків так і милує око. Споглядаючи цю неймовірну красу, на душі відразу стає тепло та радісно. Квітуча верба – віщунка скорої весни. Зацвіла верба, весна прийшла, кажуть у народі. Саме тому ця улюблена українцями рослина є символом молодості, оновлення та пробудження природи від зимового сну. Давно існує славна традиція у вербну неділю, що передує Великодню, дарувати чарівні пухнасті гілочки коханим та близьким людям. Цей святий дарунок притягує до оселі хазяїв подружню любов, щастя, здоров'я, добробут. Верба першою зацвітає з приходом весни. Вже наприкінці березня, на початку квітня, на ньому з'являються великі квіткові бруньки, які виглядають дуже гарно. Коли плівочка, що покриває їх, лопається, з'являється сірувато-білий пухнастий клубочок, схожий на маленького котика. Неоціненну користь верба приносить і людям. По-перше, вона є символом вербної неділі, прикрасою Великодня. По-друге, цінною лікарською рослиною. По-третє, її лоза – відмінний матеріал для плетіння. Сьогодні ми з вами Вивчимо вірш Андрія М'ястківського "Котики-воркотики". Послухайте. Котиків-воркотиків рясно на вербі, котиків-воркотиків я нарву собі. Котики-воркотики всілися рядком, поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт, бо вони не котики, а вербовий цвіт. Давайте ще раз повторимо вірш. Котиків-воркотиків рясно на вербі, котиків-воркотиків я нарву собі. Котики-воркотики всілися рядком, поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні, котики-воркотики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт, бо вони не котики, а вербовий цвіт. Ви молодці!